Всім привіт! Куди не поглянь, всі готують кабачки. І сьогодні я теж приготую. Які ж вони смачні. Готуймо. А для рецепта потрібно молоді кабачки. Відрізаю хвостики і нарізаю приблизно по пів сантиметра. Додаю сіль і перчик. Змішую і поки що відставляю. Приготую кляр. Беру 2 яйця, до них додаю сіль, перчик, столову ложку майонеза і столову ложку борошна. Все змішую і кляр готовий. Розігріваю сковорідку, наливаю олій і кожен шматочок обвалюю спочатку в борошні, а потім в клярі. Підсмажую з однієї сторони, потім з другої. Викладаю на паперовий рушничок, щоб зійшла зайва олій. Готові кабачки охолоджую і поки що приготую намазку. З'єдную плавлений сирок і 3 яйця. Додаю сіль, чорний перчик, зелений кріп і столову ложку майонеза. Це все перебиваю блендером. Ось така маса виходить. По бажанню можна додати пару зубчиків часничка. Все змішую і намазка готова. Викладаю її в кондитерський мішок. Беру кабачки і ось так видавлюю, як показано на відео. А всередину можна покласти будь-що, по вашому бажанню. Це може бути болгарський перчик, нарізана ковбаска, копчена або відварена курочка, підсмажені грибочки, свіжий помідор. Я думаю, вам сподобається така закуска. Ось так вона апетитно виглядає, як піроженки. А я бажаю всім смачного.